Друзі, всім привіт! Ось і настав час гранд-фіналу Blast Premier Spring Final дві тисячі двадцять чотири. У нас там зіграють Spirit проти Na'Vi, команди, які між собою дуже багато разів грали вже в цьому році. Ну, не так, щоб аж дуже-дуже, але доволі часто все ж зустрічалися. Best of п'ять фінал. Вперше, як мінімум за довгий час, буде фінал Бласта у форматі Best of п'ять. Тож видовище буде незабутнє. Ми побачимо всі найкращі мапи від цих команд. І я думаю, буде цікаво. Але давайте спершу глянемо, як ми дійшли до цього гранд-фіналу, що сталося у півфіналах. І, як завжди, попрошу вас поставити лайк перед тим, як переглянути це відео, та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Також дуже вдячний спонсорам на YouTube, які підтримують мене фінансово. Вони дивляться більшість моїх відео у ранньому доступі та отримують окремий контент. Якщо ви теж хочете підтримати мене фінансово, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. Почнемо з Vitality Spirit. Тут був доволі класний початок від Vitality. Вони розпочали з рахунку спершу п'ять нуль, тоді дев'ять один і в результаті десять два на мапі Mirage. Здавалося, ну все, вимикайте. Vitality виграють цей матч. Vitality як мінімум виграють цю мапу, але далі все було не так гладко. Spirit брали раунди просто серіями, але вдалося Vitality принаймні виграти хоча б декілька таких неочевидних low-buy раундів. Та й останній раунд це був бенефіт ZywOo, де він просто вийшов на мід і завалив трьох суперників, фактично вигравши раунд для своєї команди та заразом і мапу. Дуже класно на тому самому мідлі Vitality контролювали Донка, Широ взагалі ніяк не міг нічого протиставити ZywOo. І при цьому вся команда Vitality індивідуально не просідала. Було приємно за цим дивитися, якби не, звичайно, цей майже камбек від Spirit, де вони взяли дев'ять в захисті, але все ж цього не сталося. Далі був Dust два, пік команди Vitality, і це був провал. З одного боку, шість в атаці – це доволі непогано від Vitality, плюс виграна пістолетка, але далі ви програєте форс. І просто починаються раунди від бомби, де Spirit виграють просто один за одним, тому що Vitality нормально тримаються весь раунд, а потім в кінці вони роблять якусь дурничку, віддають один-два кіли, і на цьому вже можна йти сейвити. Знову невдала мапа Dust два від ZywOo. В захисті він зіграв шість на шість, зовсім жодного впливу від нього не було на цій половині. Тоді як Широ в захисті видав одинадцять на п'ять і рейтинг один вісімдесят два, повністю перекриваючи всіх своїх суперників. В атаці вже домінував більше Чопер, дуже класний також напад вдався у Зонтікса, і все це привело до того, що Spirit здолали Vitality на їхньому пікові. Однак далі Anubis, і це мапа, на якій у Vitality було дуже багато проблем останнім часом. В захисті вони максимум брали три раунди на цьому турнірі проти джі ту та проти Virtus.pro. Цього разу навіть цього не вдалося досягти, адже Spirit змогли виграти вісім в атаці, тоді як Vitality лише два в захисті.
До речі, цікаво те, що Spirit вирішили стартувати за номінально слабшу сторону, вони виграли ножі і стартували за захист. І в моменті здавалося, що Vitality контролюють гру, але ні, чотири нуль доволі швидко перетворилося в чотири чотири, і далі в загальний рахунок сім п'ять на користь Vitality, і за атаку це сумнівна перевага, скажімо так. Тут знову ж таки дуже добре грав Зонтікс, дуже непогано виступав Широ. В Донка були гарні моменти, але ну, не настільки вони були вражаючі. Тоді як у Vitality посередній виступ від Зайву, Мезі, Спінкса та Апекса. Лише Флеймзі показував хорошу гру, і Vitality знову провалили мапу Анубіс, повністю програвши капітанську дуель в плані того, як Spirit класно підкорялися Чоперу і як вони маніпулювали оцими діями Vitality в захисті. Просто з плента на плент, перетяжки, швидкі, від кіла, від... прекрасна реакція Чопера на все, що відбувається на мапі. Плюс два виграні клатчі, і попри поразку по перших вбивствах, Spirit виграють тринадцять дев'ять і все, до побачення. Несподіваний результат для мене. Я все ж думав, що Vitality, особливо після першої мапи, вже була впевнені, що одну з двох вони заберуть. Але ні, Spirit виходять у третій великий фінал у цьому році і можуть здобути ще один Best of п'ять трофей. Далі були Na'Vi. Я думаю, ви всі бачили цей матч. Це джі ел просто знищив команду Virtus.pro на обох мапах. Спершу це було надзвичайно на мапі Anubis, де джі ел зробив вісім перших вбивств. Ну, це, це так, круто, круто, але одинадцять нуль в моменті на пікові суперника. одинадцять нуль. одинадцять один і далі, ну окей, віддали трошечки в захисті, але це не страшно. тринадцять п'ять і жодних шансів для команди Virtus.pro. Жодних шансів для команди Virtus.pro. Грали добре всі, навіть Алексібі, в нього один нуль один, це добре. Всі решта просто навалювали без жодних шансів. Електронік зіграв третю найгіршу мапу в своїй кар'єрі, нуль двадцять дев'ять. Ой, просто, просто дуже, дуже красиво і дуже добре. Наві знали все, що потрібно робити з цим Virtus.pro. Чудовий calling від Алексібі, також він і намагався в перших дуелях якісь кіли знаходити і приносити максимальну користь своїй команді. На Міраж все було досить схоже, три нуль від Наві, потім п'ять два, потім трошечки так віддали, але знову ж таки класно себе показував Алексібі, непогано грали Вандерфул та Біт, все дуже добре. Далі почався захист і вімкнувся просто нереально джі ел та Іме, і загалом це все переросло в рахунок тринадцять дев'ять. Був один момент, де Virtus.pro чомусь вирішили втрьох виходити за псів. Це дуже швидко запалили Наві і без шансів просто прочитали цей момент, вони стакнули А і завалили там всіх з того паласу.
Ніхто не зміг вийти. Просто без жодних шансів. Настільки добре, настільки класно читали вони своїх суперників. Я здивований підготовкою Наві. Це чудова робота від Aleksib та Блейда. І, звісно, не потрібно забувати про класний індивідуальний перформанс від всіх гравців, які були в цьому матчі. Ну, звісно, зі сторони Наві. Але джі ел – це щось мега особливе, рейтинг один п'ятдесят три і тотальна домінація, щось рівня його ем ві пі. Для Наві це другий фінал цього року, як, власне, і друга стадія плей-офф. Тобто поки що Наві не програли жодного матчу на сцені. Вони виграли все на major, і тут вони виграли один. Тому чудовий результат для Наві, і будемо дивитися, що в нас там накльовується у фіналі. Як ви вже знаєте, це буде Best of п'ять фінал. Spirit банять мапу Inferno. Я думаю, Наві не дуже проти цього вибору, адже вони давно її не грали. Так, в них були перемоги над FaZe та Eternal Fire, але це було ще на major. Настільки довго Наві не грали цю мапу. Наві ж банять Vertigo, і, напевно, Spirit цьому дуже-дуже раді. Вони її періодично грають, але це жахлива для них мапа. Тож, як ми бачимо, Vertigo в принципі не буде на цьому турнірі. Це якийсь шок. Настільки її змінили, що всі бояться її грати. Але на E S L Challenger, наприклад, Complexity паралельно її пікають і виграють. А тож переходимо до мап. Наві, звісно, будуть цілитись на Dust два, і це точно буде їхньою перевагою. А також потрібно дивитися на Mirage, але я не впевнений, що вони зможуть настільки добру половину видати, як зробили це Vitality, тому, напевно, все ж це мапа Spirit. Але вже дійшли російські гравці до того, що в них сорок три відсотки за останні три місяці і три поспіль поразки MOUZ, Vitality, Vitality. Це хороший знак для Na'Vi. По Nuke. З одного боку в Na'Vi була перемога над Astralis, але також є й поразка від FaZe, і перед тим чотири поспіль поразки від Heroic, тих самих Spirit, FaZe та Complexity. Тоді Ancient. Ancient – це мапа, яку Virtus.pro забоялися грати проти Na'Vi, але Na'Vi грали її на I E M Dallas проти Spirit, і там було чотири тринадцять. До цього в них було шість поспіль перемог над різними суперниками, але, напевно, проти Spirit все ж шансів на цій мапі немає. Все ж мені здається, що навалять тут е, добряче навям, тому буде дуже важко, адже Spirit вже навіть грали цю мапу на цьому турнірі двічі. Один раз поступилися джі ту з заміною, але я думаю, що там просто була недооцінка певна. Ну і перемога над Virtus.pro з рахунком тринадцять чотири. Ну і мапа Anubis, яку дуже важко оцінювати після цього матчу Na'Vi. До цього вони грали її на E S L Pro League, дві поразки від Complexity та бі ай джі. І перемога над джі ту у Копенгагені на major. Але ця перемога, це знищення Virtus.pro, воно все якось змінює. Бо насправді Spirit дуже класно переграли Vitality, але загалом ця мапа виглядала не так впевнено. Так, у них сто відсотків перемог за останні три місяці. Vitality, джі ту, FaZe та Falcons – це класний результат, але не настільки впевнено вона виглядає. Тому, напевно, я тут віддав перевагу Na'Vi. Тож Na'Vi номінально мають перевагу на Anubis та Dust. Spirit номінально мають перевагу на Nuke та Ancient, і Mirage все ж таки п'ятдесят на п'ятдесят. Тому, напевно, ця мапа буде п'ятою, і далеко не факт, що до неї дійде, адже достатньо трьох для перемоги. Також нагадаю вам за особисті зустрічі цих команд, я вже згадував за Dallas. Там Spirit знищили Na'Vi тринадцять чотири та тринадцять вісім на Ancient та Nuke. Перед тим був major, де Na'Vi виграли мапу Nuke, але далі були знищені на Ancient та Mirage. І перед тим ще було I E M Katowice, де Na'Vi знову ж таки одну мапу виграли, це була Anubis, але були знищені на Ancient та Mirage. Тобто наразі між цими складами статистика три нуль на користь Spirit, а за мапами шість два на користь Spirit. Тому статистика не дуже красива для Na'Vi. І, напевно, вона все-таки об'єктивна, індивідуально ця команда Spirit просто дика, але, як ми бачимо, зараз Донк, ну, не демонструє тієї гри, яку ми звикли від нього бачити протягом останніх місяців фактично. Зараз в нього рейтинг один тридцять чотири, так, це дуже круто, в гравців навіть це тільки один двадцять два та один двадцять один, тоді як ще у Spirit є Широ, де один двадцять дев'ять, та Zotix один шістнадцять, але матч проти Vitality все ж виділяв в собі лише Широ. Донк не настільки добре виділявся, Чоппер та Magixx дуже слабко місцями грають, але хорошим плюсом для Na'Vi є те, що додав Aleksib, в нього рейтинг в плюс, Вандерфул та Іме теж на рівні, але від Вандерфула все ж очікується більше. один тринадцять це, ну, таке собі. Все ж це снайпер, від якого хочеться бачити якомога більше імпакту. Тому в мене складається таке враження, що загально командно Na'Vi ніби мають нижчий рівень, такий середній, але враховуючи те, що випадають Magixx та періодично Чоппер, то Na'Vi можуть перестрілювати в моментах. Звісно, я хочу запредиктити на перемогу Na'Vi, але є таке відчуття, що ми побачимо всі п'ять мап. Є таке невеличке відчуття, і там все буде зводитись просто до того, хто менше втомиться. Далеко не всі ці гравці грали в Best of п'ять фіналах, тим більше на LAN. Окей, Aleksib, b1t, джі ел та Іме грали, але Wonderful, наскільки я пам'ятаю, на LAN ніколи ще не грав Best of п'ять фінал. Тоді як у Spirit Best of п'ять фінали бувають дуже часто, лише в КС два їх було три, і це була перемога над Virtus.pro, перемога над FaZe та поразка від MOUZ. Тут трошечки досвіду більше, але сцена, сцена. Ви бачили, як сьогодні всі вболівали проти Virtus.pro та за Na'Vi, і єдине, що може вплинути трошки на цю конфігурацію сил, це лише Донк, бо його багато хто любить. Але не настільки люблять, щоб вболівати проти Na'Vi. Тому за Na'Vi ще буде і аудиторія. Давайте вірити, що переможуть Na'Vi, щоб закінчити цей сезон красиво і приємно, але це буде важко. Я думаю, що це буде дуже непросто. Сподіваємося на підготовку Aleksib та Блейда. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.